Доброго дня, шановні учні! Це наш другий урок з інформатики, на якому ми будемо вивчати судження і факти, достовірність інформації, отриманої з різних джерел. Мене звати Курсор, і давайте розпочинати. Спочатку пригадаємо попередню тему. Що таке мережа інтернет? Що таке браузер? Можете написати свої відповіді у коментарях. Які серед поданих знаків є забороненими, а які попереджувальними? Скажи-но, що ти можеш завантажити собі на комп'ютер з інтернету? Які ключові слова підбереш для пошуку інформації в інтернеті з теми птахи? Припустимо, я можу завантажувати тільки перевірені файли. І я б підібрав такі слова, як птахи, ластівка, жайворонок, крила і тому подібне. Діти часто полюбляють грати в ігри так чи ні, буває, не буває, правда, неправда. Правила гри у всіх цих ігор однакові – вказати істинне або хибне судження. І ми пограємо в таку гру. Тік-так – це так, тік-так – це не так. Місяць має вигляд серпа. Телефон служить засобом зв'язку. Боровики – отруйні гриби. Планета Земля більше за Сонце. Кавун – це найбільша ягода. Усі крокодили літають. Граючи в цю гру, ми використовували інформацію, яка в одних випадках була істинною, а в інших хибною. Ми думали, міркували, чому саме це так, а не інакше. При цьому ми вживали тільки розповідні речення. Такі речення є судженнями. Ні питальні, ні спонукальні речення не є судженнями, тільки розповідні. Судження – це така форма мислення, яка відображає зв'язок між предметами та його ознакою, в яких стверджується або заперечується що-небудь про певні предмети та явища. Факт походить від латинського слова «factum» – «зроблене», означає подію, те, що відбулося в житті. Якщо це те відбулося у житті, то цей факт може бути спростований. Прочитай цікаві факти про Світовий океан. Прочитав? Тоді добре. Я бажаю тобі гарного дня і твоє домашнє завдання прочитати сторінки від чотирнадцяти до вісімнадцяти і зробити практичне завдання на комп'ютері. До побачення.